У Вінниці сьогодні прощаються із двома загиблими кіборгами. У місті оголошено жалобу. Усі містяни йдуть до обласної філармонії, де, власне, відбудеться прощання. Там зараз і наша Аня Тітовська, вона на прямому телефонному зв'язку з нами. Аня, сподіваюся, нас чуєш. Тобі слово, прошу.
Так, Єгоре, у Вінниці випав сніг. Мабуть, сама природа сумує за загиблими. Прощання із кіборгами почнеться лише за годину. До філармонії вже починають сходитися люди. Таке масове прощання у Вінниці вперше. Тіла загиблих у Вінницю доправили напередодні. Містяни зустрічали їх навколишки, вишикувавшись у коридор слави. Сергію Зулінському було двадцять вісім років, а Леоніду Шевчуку – тридцять. Обоє хлопців на війну пішли добровольцями. Полягли, обороняючи Донецький аеропорт двадцятого січня. Два місяці їх вважали зниклими безвісті. І лише зараз волонтери відшукали їх у Дніпропетровському морзі. Поховають бійців на Алеї Слави міського кладовища. Студія.
Спасибі, це була Анна Тітовська з Вінниці. Там прощаються із двома загиблими кіборгами.